Хоче врятувати синів інших матерів. Мама загиблого передала подарунок на передову. У Луцькому пологовому будинку підрахували, скільки немовлят народилося за рік. Такі юні вже мають волонтерську організацію. Батальйону бандерівців вручили нагороди. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну про наслідки чергової цинічної атаки росіян. Уночі окупанти випустили тридцять п'ять шахедів, усі наша П П О збила. А вранці була друга атака. За попередніми даними, противник застосував дев'яносто дев'ять ракет різних типів. Повітряні сили разом із підрозділами Сил оборони України знищили сімдесят дві повітряні цілі. Нині рятувальники, енергетики і інші спеціалісти ліквідовують наслідки російського удару. На цей час відомо про дев'яносто двох поранених. На жаль, четверо людей загинули. Інші деталі у сюжеті моєї колеги.
другого січня Росія знову атакувала Україну шахедами та ракетами. Уночі окупанти випустили тридцять п'ять дронів «Камікадзе». Усі наша П П О збила. Вранці із шістнадцяти стратегічних бомбардувальників ворог випустив, за попередніми даними, близько сімдесяти крилатих і балістичних ракет. Літаки злітали із аеродромів Оленя та Енгельс. Командувач повітряних сил Олещук повідомив, що сьогодні ворог фактично повторив атаку двадцять дев'ятого грудня як за типом ракет, так і за їхньою кількістю. Більшість ракет цілили по Києву та області. Їхні уламки впали у восьми районах столиці, зокрема на житлову забудову, ринок та супермаркет. Із багатоповерхівки в Солом'янському районі евакуювали понад сто тридцять людей. Близько двадцяти врятували надзвичайники із заблокованих приміщень. вісімдесятишестирічна жінка від отриманих травм померла у кареті швидкої. Усього станом на одинадцяту годину у цьому мікрорайоні столиці відомо про понад двадцять поранених. За словами мера Києва Кличка, через обстріл у столиці є проблеми з водою та електрикою.
Уламками нанесено велику шкоду, і це стосується і системи енергопостачання, і з цим також пов'язано зараз знижений тиск води в багатьох районах. Прошу всіх мешканців зараз з розумінням ставитися до цієї ситуації. Нам потрібно декілька годин для того, щоб відновити і електро, і водопостачання.
На Київщині у Фастівському районі горів житловий будинок. Дві людини загинули. У Вишневому Бучанського району пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків та більш як сорок автомобілів. Постраждали семеро осіб. Крім того, внаслідок російського обстрілу знеструмлені понад двісті п'ятдесят тисяч споживачів, повідомили в Укренерго. Окупанти завдали мінімум чотири удари по Харкову, попередньо били кинджалами по центральній частині міста. За даними голови Харківської О В А Синєгубова сорок одна людина отримала поранення внаслідок ранкового удару. Медики надають допомогу двадцяти двом пораненим, шістнадцять людей госпіталізували до лікарень. Також відомо про одну загиблу жінку. Внаслідок обстрілів пошкоджені багатоквартирні будинки та автомобілі. Служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожих ударів. Загалом станом на одинадцяту годину відомо про четверо загиблих і дев'яносто двох поранених людей. А це вже кадри з території Росії із села Петропавлівка Воронезької області, що неподалік кордону з Україною. За словами місцевих жителів, сьогодні близько дев'ятої ранку там впала ракета, попередньо та, яка мала полетіти на Україну під час російської масованої атаки.
До п'ятого січня п'ять днів триватиме жалоба за захисником у Копачівській та Доросинівській громадах. У переддень Нового року загинув п'ятдесятип'ятирічний Олексій Сирота. Це сталося унаслідок обстрілу населеного пункту Степногірськ Василівського району Запорізької області. Родом захисник був із села Щурин, а проживав у Копачівці Луцького району. Олексій Сирота був призваний на військову службу на початку війни. Воював як головний сержант, командир кулеметного відділення. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. На війні загинув і сорокасемирічний захисник Ігор Байденко. Про це повідомили у Мар'янівській селищній раді. Захисника не стало двадцять сьомого грудня поблизу села Кринки на Херсонщині. Ігоря Байденка із села Бужани призвали на службу по мобілізації в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Про чин похорону та зустрічі героя у громаді повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родині воїна. Вічна йому пам'ять і шана. Через більш як півтора роки після смерті поховали молодого захисника з Луцька Олександра Зарембу. Військовому було лише двадцять два роки. Батько хлопця, волинський священник, втратив зв'язок із сином ще навесні минулого року. Майже два роки шукав його у списках полонених. Чекав дива, утім не сталося. Більше про молодого героя розкажемо у сюжеті. Надіялись, що він в полоні, а його давно немає в живих. Після майже двох років сподівань і пошуків похоронили молодого захисника Олександра Зарембу. Військовому було лише двадцять два роки.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, невинно убієнного воїна Олександра.
Рідні та близькі називали його Сашком. Народився хлопець в сім'ї священника.
Сашуня бігав таким маленьким хлопчиком. Була дуже гарна, щира, добра, Світла дитина така світилася, очі його такі, як, як небо.
Він був дуже хорошою, доброю, чуйною, світлою дитиною, хорошим хлопцем.
Будучи малим, Сашко втратив маму. Закінчив Луцький ліцей, вступив у медичний університет. Утім, вчився там недовго. Після першого курсу три свої наступні роки вирішив віддати захисту України. Підписав контракт із Зе Ес У та пішов в АТО. Тоді йому було лишень вісімнадцять.
Він дуже рвався на фронт, він дуже хотів, він казав, я мушу там бути.
Те ж саме Сашко сказав, коли Росія напала на Україну в дві тисячі двадцять другому. У Збройних силах України лучанин працював оператором безпілотників взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти. У квітні минулого року зв'язок з ним обірвався.
Шукали, надіялися, думали, що щось десь, а вдруг, може полон, може що.
Лише тепер, через більш як півтора роки, Заремби дочекалися звістки про їх Сашка.
Встиг зробити багато для того, щоб Україна була вільна і незалежна. Ми довгий період часу надіялися до останнього. Шукали в полоні. І ця надія була до останнього, що живий, що повернеться додому. Але ми бачимо, що у цей день ми стоїмо біля домовини.
Олександр Заремба загинув ще на початку повномасштабної війни восьмого квітня у віці двадцяти двох років, виконуючи бойове завдання біля села Максимівка Миколаївської області. Поховали героя Олександра Зарембу на секторі військових поховань у селі Гаразджа під Луцьком. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Від сьогодні й до четвертого січня триватиме жалоба за загиблим у Рожищенській громаді. Захисник Іван Козярчук віддав життя під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівська Бахмутського району Донецької області. сорокарічного бійця не стало двадцять сьомого грудня в результаті мінометного обстрілу. Про дату та час поховання у громаді повідомлять пізніше. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Вічна йому пам'ять і шана.
В останній день минулого року загинув і житель села Бірки Любомльської громади Степан Самолюк. Захисник боронив Україну біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Йому було сорок шість років. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Любомльській громаді зауважують, це вже четверта страшна звістка за п'ять днів у громаді. Відзнаку захисника України отримували його мама й дружина. На алеї Героїв у Нововолинську їм вручили посвідчення про те, що прикордоннику Максиму Білецькому посмертно присвоєно звання старший лейтенант. двадцятидвохрічний захисник, фото якого є на алеї Героїв, загинув у нерівному бою під Соледаром на Донеччині рік тому, першого січня минулого року. Посмертно чергове військове звання Максиму Білецькому присвоєно наказом голови Держприкордонслужби України за героїзм та мужність, проявлені під час виконання завдань. Вічна пам'ять герою. Вона втратила на війні сина, а тепер хоче врятувати синів усіх українських жінок. Мама загиблого на війні Артема Ротмістренка за гроші, які їй виплатили після його смерті, купила реанімобіль для поранених військових. Більше у сюжеті. Із Вірою Ротмістренко ми зустрічаємось на богослужінні в храмі у Підгайцях біля світлин загиблих на війні військових.
О, Господи, як же їх багато, як же їх багато.
Серед усіх цих облич одне для неї найрідніше – молодший син, назавжди тридцятишестирічний Артем Ротмістренко.
Загинув він під Херсоном, в селі Білогірка. Ну, як там що було, то ніхто толком не розповідає. Кажуть, що був прикріплений к розвідці. Попали під мінометний обстріл і, і все. Тобто шансів не було в нього.
Ротмістренки із Харкова на Волинь переїхали у дві тисячі сімнадцятому, коли Артем повернувся з АТО з пораненням. Аби бути ближче до Волинського військового госпіталя, оселилися в селі Підгайці біля Луцька.
В АТО він попав як в шосту хвилю, тобто недоброволець. І був там чотирнадцять з половиною місяців.
Із АТО Артем, згадує жінка, повернувся зовсім іншим.
В дитинстві був, він був дуже спокійний, він такий був мамин.
Даже є, він даже не виносив крику. От. Не можна було там громко йому казати. Він мені казав: мама, ти тільки не кричи, я зроблю все, що ти хочеш. І, понимаете, і оце він попав. Ну, як і всі. А зараз це ще страшніше.
Лікування, відновлення, реабілітація. За деякий час Артем, розказує його мама, повернувся до роботи. Чоловік працював в ай ті-сфері. А коли почалась повномасштабна війна, закрив останній робочий проєкт і в березні минулого року добровольцем пішов на фронт. Пані Віра розуміла, що вдома син ні за що не залишиться. Тим паче, що з його бойовим досвідом після АТО на захисті України він був надпотрібним.
Він би не всидів. Він не вс... Він настільки був українець, що, чесно, не то, що він би не всидів. Ну, призвали б його через місяць, через дві неділі. Ну, він рахував, що нема ніякої різниці. Тому пішов сам. Де він і що він, я ніколи не знала. Він сказав: мама, я везде.
Останньою точкою, де виконував своє бойове завдання Артем Ротмістренко, стала Херсонщина. тринадцятого вересня минулого року він отримав надважке поранення. Наступного дня помер. Серце захисника, розказали його матері, перестало битися під час евакуації. Поховали героя у Підгайцях. Аби кожне життя пораненого військового могли врятувати, за гроші, які Ротмістренки отримали після смерті Артема, пані Віра зі старшим сином вирішили придбати реанімобіль.
От мама, власне, прийшла до мене з таким нестандартним проханням. І вперше це як президент у моєму житті допомогти і втілити цю таку ідею якби в життя для того, щоб рятувати інших, давати іншим життя. Для мене особисто це перевернуло, знаєте, ще мій такий світогляд, наскільки любов мами може бути сильною і свідчення того, що чужих дітей не буває.
Військові капелани виконали прохання мами загиблого захисника. У цьому реанімобілі є все, що потрібне медикам, а найголовніше – дефібрилятор і кисень. Усе це оплатила Віра Ротмістренко. Ціна щонайменше п'ятсот шістдесят тисяч.
Головне, щоб вона побільше життів людських спасла. Щоб, ви знаєте, не плакала якась мама, дружина або дитина. Ну, це моє єдине желання.
Машина пройшла технічний огляд. На Авдіївський напрямок штурмовій бригаді її повезе особисто військовий капелан Іван Гуреєв.
Автомобіль буде виконувати функцію зі стабпункту до медичних закладів там Харкова, Дніпра, довозити важко поранених.
На фронт автівка поїде першого січня. Напередодні виїзду її, як належить, освятили.
Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Особлива вдячність тим, хто Незважаючи ні на що, знаходить і час, і можливості допомогти спасти життя наших воїнів, ті, які зазнають травми. Ми бажаємо, щоб війна закінчилася і всі живими і здоровими повернулись додому. Тому хай він служить довго і не просто служить довго. Багато хлопців живими повернуть додому, повернуть до життя і повернуть їх до повноцінного життя. Тому дякую вам, дякую парафіянам.
Мама героя Артема Ротмістренка каже, немає нічого гіршого, аніж хоронити свою дитину. Тому має єдине бажання, аби українські матері не відчували пережитого нею і ще тисячами жінок цього болю. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. І до криміналу побив односельця до смерті. Трагедія сталася першого січня в одному з сіл Луцького району під час застілля. Між сорокадворічним чоловіком та сімнадцятирічним гостем виникла сварка. Юнак декілька разів вдарив господаря в голову, через що той упав та помер. Нині неповнолітній перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Його судитимуть за умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. І до мирних новин. У Луцькому пологовому будинку першим у дві тисячі двадцять четвертому році народився хлопчик. Про це в коментарі дванадцятому каналу розповів очільник медзакладу. Хоч пологи були важкими, і новонароджений малюк, і його мама почувають себе добре. Напередодні Нового року в цьому пологовому з'явилися відразу двоє дітей – і хлопчик, і дівчинка. Загалом, каже Сергій Сябрук, у дві тисячі двадцять третьому році порівняно із попередніми роками народжуваність трохи впала. Це лікар пов'язує із війною, адже чимало жінок виїхали з України, а чимало чекають з війни чоловіків.
За дві тисячі двадцять третій рік народилося тисяча сто п'ятдесят, відбулося тисяча сто п'ятдесят дев'ять пологів, і з них тисяча сто шістдесят дев'ять дітей народилося. Тобто у нас народжили і двійні, це було десять двійні. Якщо взяти по хлопчиках і дівчатках, то, безумовно, хлопчиків народилося більше, шістсот, і е, дівчаток народилося п'ятсот шістдесят дев'ять.
За гідність та патріотизм маленькі та юні волонтери отримали іменні медалі. За постійну допомогу Збройним силам та підтримку військових дітей з Рожища Луцького району, які називають себе батальйоном «Бандерівці», захисник із Волині, що воює в Маріупольському батальйоні тероборони, нагородив медалями за гідність та патріотизм.
Дивимося за вами, що ви Робите для нас, для України, для бійців наших, як допомагаєте. Ми в шокі, як це можна кожен день, як це ви робите.
Медалі за невід'ємний вклад у перемогу, громадську мужність, самовідданість для юних волинян передали за представлення військового підполковника Сергія Макоткіна. Медаль за гідність та патріотизм – це не державна загальноукраїнська відзнака. Її створили, щоб підтримувати і плекати патріотизм. Звернень з фронту більше, є і обладнання, яке потребують військові, дороговартісне, повідомляють волонтери. Тому маємо об'єднуватися і допомагати армії максимально швидко й оперативно. Волонтери, які возять допомогу на передову, закликають: перетворюйте свою лють у донати. Далі дивіться, як це роблять на Рівненщині. Громадська організація «Енергія перемоги» щомісяця опрацьовує більше сорока звернень, які надходять від військових частин, де служать працівники РаЕС та жителі Вараської громади. Бійці на передовій дуже потребують допомоги і підтримки. Тож атомники вкотре передали необхідне військове обладнання задля якісного та оперативного виконання бойових завдань.
Передали волонтерську допомогу на суму один мільйон двісті двадцять сім тисяч п'ятсот десять гривень сорок вісім копійок. Передавали і коптери, і рації, і тепловізійний приціл, і прибори ночного бачення, старлінки, і повітряні нагрівачі. І хлопці просили це тепловізійні коптери, два штуки, які поїхали зразу на передову, тому що це була нагальна така от потреба.
Обладнання було закуплено за кошти, які зібрали в межах щомісячної патріотичної благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У», а саме трьох відсотків від посадових окладів атомників РаЕС у листопаді. Цього разу вдалося задовольнити запити одинадцяти військових частин.
Військова частина, де проходить службу мій син, звернулася з проханням до громадської організації «Енергія перемоги» з проханням закупити їм для, <clears throat> для більш ефективного і надійного несення служби, виконання бойових завдань тепловізійний приціл. З цим завданням, зверненням громадська організація справилась невідмінно, в короткі терміни.
Були вже неодноразові запити від рідних, близьких моїх, які зараз захищають нас на Сході. Ось вони вже там з самого початку, добровольці. З вдячністю ми отримали коптер. Хлопцям зараз буде він дуже допоможе, тому що ситуація дуже складна у них. І вони просили дуже подякувати всім, тому що все-таки вони відчувають цю допомогу.
Вкрай необхідно допомагати сьогодні тим, хто виборює нашу незалежність, кажуть волонтери. Протистояти ворогові складно, тому підтримка у тилу – це невід'ємна частина великої справи. Справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави.
Звернень більше, запити великі, речі ці дорогі. Тому нам потрібно всім об'єднуватись, всім працівникам атомної станції. Чекаємо е, Підтримки людей, підтримки працівників атомної електростанції. Допомагаємо максимально швидко і максимально ефективно.
Також хотів би наголосити, що приймайте участь у всіх заходах ГО «Енергія перемоги». Це вкрай важлива місія кожного з нас, і нехтувати нею ну ніяк не можна.
Допомагаємо всі, допомагаємо постійно. Без нашої єдності їм дуже важко буде. І до перемоги разом.
Дякуємо нашим захисникам за їхній патріотизм та самовідданий захист батьківщини. Завдяки їхній мужності та стійкості вже майже два роки Україна протистоїть ворогові, а наш обов'язок робити усе можливе, щоб допомагати їм виборювати перемогу. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.